Банда, всім привіт! Мене звати Діма Дуда, і сьогодні я буду робити тату-огляд. Чому я це вирішив зробити? Тому що ви часто пишете мені: допоможи, чим робиш, як. Я зараз візьму чотири роботи, які мені скинули. Я вже лягав спати, але прийшла ідея, записав історію, люди накидали. Я перші чотири хотів три, ну чотири вже куди взяв. І зараз буду показувати вам все. Поїхали! Отже, друзі, перша робота, і з нею вже перші помилки. Перша робота у нас Анубіс. Найголовніша помилка тут в тому, що навіть не, не в розмірі, тому що треба його було зробити більше і підчеркнути мишцю фоном, якусь планету бахнуть, або навіть взагалі знайти іншого Анубіса, щоб він більш підходив, більш вписувався в тіло. Перша помилка в тому, що всі малюнки на руки, нозі, шиї, ребрах повинні дивитися вперед. Тут він дивиться назад. Це неправильно. Щоб, щоб вам було більш зрозуміло, зразу зробимо так. Я б зробив би приблизно отак. Так би робота би виглядала краще, правильно і по нозі. Розмір більший, дивиться вперед. Плюс я б домалював би якийсь фон. Тобто це можуть бути зірки, піраміди, планета. І додав би якусь фішку, яка підчоркує ногу. Ну, як я завжди роблю, хто бачив роботи мої, якусь заманушку таку, зараз, абракадабра, заманушку таку підчеркну лінією пустою. Тут вона йде за голову. І було б приблизно так. Але ми маємо інший прикол. Ось як би я зробив, а ось вона. Я теж так помилявся. Але це діло часу. Треба знати свої помилки і над ними працювати. Нічого страшного тут, тут немає. Я робив сто разів гірше, тому у вас великий шлях і велике майбутнє. Поїхали далі, друзі. Ось, ось малюнок тут можу похвалити за те, що все дивиться у правильному напрямку, але дуже багато об'єктів. Є такий закон або фішка, називається як хочете. Основний малюнок повинен займати, зараз класно, по, повинен займати дві третіх. Основний малюнок і доповню. Якщо це лев і львенок, при, ну, припустимо, то лев тут у нас, а львенок тут. Те ж саме і з голубом та оком. Я по, по, цю частину би викинув, або навпаки оставив би і зробив би приблизно так.
Щоб на цій стороні був тільки голуб і око. Або ж, або ж, або ж троянда та обличчя дівчини. Це було б правильно і гармонійно. Якщо ми представимо, що весь рука, вся рука буде забита такою мелочю, то із п'яти або десяти метрів це буде каша. Це дуже багато об'єктів, і наше око не буде бачити головну ідею, цей посил і навіть малюнки. Тобто дуже багато в одному місці це неправильно. Дві, дві третіх займає основний малюнок. Завжди це пам'ятайте. Можете подивитись мої роботи, майже у всіх я це використовую. Тому, тому татуха дивиться чітко і розбірливо. Ось така штука. Газуємо далі. Робота номер три. Сразу в очі падає те, що вона якби зроблена в інших стилях трішки. Саме де, де от гляньте на тулуб. Ми не кажемо зараз про чіткість, там, плавність тіней, там, закрасу. Сама суть в тому, що голова борода, вона, вона більш контурна. А інша частина татухи, вона більш м'яка і більш правильна. Тобто ти робиш або як голова в стилі, знаєш, контурна, по одне отрат під, трошки підкашуєш. Або ж ти в реалізмі робиш м'які переходи, тіні і цього стилю всю роботу придержуєшся. Я би голову зробив більш м'якішу. Якщо тут нема чітких контурів, ну контур я взагалі даю, буває по колу, щоб виділити роботу від фона, або ж по верхній частині, що, що, що теж непогано виділяє, ну то вже фішки мої. Тут я би зробив голову таку ж, як тіло. Це було би правильно. І друга помилка у нас, що розмір підігнаний не дуже коректно. Я би зробив би ось так. На всю руку, на все тіло максимально. Того, що я теж раніше оставляв трошки менше, потім людина приходить бити, бити під мишку, і оці частини у нас, оці частини у нас, де вона ця матня? Оці частини у нас остаються пусті, і ми бахкаємо туди якийсь фон, тучі, пиль, ще щось. І виходить так, що дуже багато займає якась фі, якась фігня. Це можна було б заповнити роботою трохи більшою, такою ж, але більшою. Тобто один стиль і більше розмір, яка мишця, такий малюнок.
Думаю, зрозуміло. Отже, робота номер чотири. Тут та ж помилка, що була в роботі перед цим, це різні стилі. Бачите, я би зробив би цю частину як камінь, або, або впадини, або випуклості, але це можна доробити на корекції, нічого страшного немає. Також мене бентежить оця стріла, яка зайшла під косу. І якщо ми збільшимо або подивимось на цю частину, тут каша. Щоб каші не було, треба всі об'єкти, як це, ну, якщо це така робота, навіть в реалізмі я це використовую, я вже казав, я виділяю об'єкти контуром. Я б стрілу би зробив би наверх. То, того, що тут вся робота зроблена, майже вся, я думаю, сім, сім ер ел або сім ер ес. Виділив би косу, шолом. Це я так зараз на бистру руку тябля б зроблю, щоб зрозуміло було. Виділив би косу, канадце чи що воно таке. І вже нам стає більш зрозумілий малюнок. Скажіть, я би взяв би чоловіка ще раз. Це ж чоловік, я думаю, ну да, ноги ж волосаті. Я би тут попрацював би тут, щоб під стиль, так би взяв би дев'ять ер ес я або одинадцять ер ес контур основний. І ще мене бентежить те, що світло дивиться в різні боки. Тут на лице воно дивиться отак, на ці пір'я воно дивиться сюди, на ці дивиться сюди, на стрілу дивиться сюди. Можливо, два світла може бути, але я такий парень, що зробив би все із одного боку, з цього. Тобто тут би більш світлішу, тут би світліші, більш... Ну тут понятно, що падає тінь від перышка, тут ще, дай Бог, нормік. Тут правильно, тут правильно, взагалі-то норм. Але якщо би була б корекція, я би взяв, взяв би білий, взяв би контур і тут би попрацював. Також зробив би роботу трохи більше, але вже не можна її зробити, тому я би додав би якийсь фон і вона вирівнялась. А так все норм.
Отакі справи. Татань, ось і закінчився мій тату огляд на ваші роботи. Думаю, було корисно і все зрозуміло. Якщо ви помітили, я не робив акцент на голки, фарби, пікселі, м'якость тіні, плотність закрасу, контуру там і все таке. Це опустим поки, якщо далі буде таке у вас бажання, то може я знову буду лягати спати, нажму історію і скажу: присилайте мені свої роботи, будемо розбирати, чим би конкретно, голками, фарбами або ще щось робив, або продовжимо знімати в такому стилі, можливо. Сліпий казав, побачимо, коротше. Всім дякую, чим міг поміг. Скажу одразу, що я робив на порядок гірше, все вище, бистро розчехляйтесь, і це мене радує. Дякую, що спитали мене, чи міг поміг. Щастя, здоров'я, денег. Ху-ху.